Уявіть собі місто, де за 2 дні можна пополювати на бронзових гномів, пройтися мостами, які ввечері освітлюють справжні газові ліхтарі, і відчути, як різні епохи просто переплітаються на одній вулиці. Сьогодні ми розбираємо путівник по Вроцлаву, який обіцяє, ну, ідеальну дводенну подорож. Але найцікавіше тут не сам перелік місць, а підхід. Спробуємо з'ясувати, як одне й те саме місто може запропонувати три абсолютно різні пригоди.
Саме так. І це не просто інструкція, знаєте, йдіть туди і дивіться на це. Це, по суті, така собі головоломка для мандрівника. Як одне місто може бути одночасно центром андеграундного мистецтва і, ну, такою тихою гаванню для споглядання. У наданих матеріалах пропонуються три готові сценарії. І наше завдання – розібрати їх на складові і зрозуміти, яка версія Вроцлава, власне, прихована за кожним із них.
Гаразд, давайте почнемо з епіцентру, з того, що бачить кожен турист. У путівнику, звісно ж, на першому місці площа Ринок, кольорові кам'яниці, готична ратуша, гамір. Здається, все стандартно для європейського міста. Чи є тут щось, що вирізняє Вроцлав?
На перший погляд, ні. Це справді ідеальна листівка. Яскрава, жвава, дуже фотогенічна. Але путівник натякає, що справжня суть ховається в деталях. І одразу ж пропонує одну з таких деталей, яка перетворює звичайну прогулянку, ну, на справжню гру.
Ви маєте на увазі полювання на гномів чи красналів. У матеріалах про це говорять з таким захопленням, називаючи полюванням на скарби. Але погодьтеся, це звучить як суто туристична розвага. Мила, але трохи дитяча. Чи за цим стоїть щось більше?
А ось тут і починається найцікавіше. Те, що сьогодні є милою розвагою, має глибоке і зовсім не дитяче коріння. У матеріалах цього немає, але щоб зрозуміти феномен, треба копнути трохи глибше. Гноми у Вроцлаві – це не маркетинговий хід, вигаданий у 2000-х, це відлуння 80-х, коли вони були символом помаранчевої альтернативи.
Помаранчевої альтернативи?
Так, це був такий мирний, але дуже дотепний антикомуністичний рух.
Зачекайте, тобто ці маленькі фігурки пов'язані з протестами? Як це працювало?
Уявіть собі часи воєнного стану в Польщі. Влада замальовувала будь-які антиурядові написи на стінах сірою фарбою. І от активісти помаранчевої альтернативи почали малювати на цих сірих плямах усміхнених гномів у помаранчевих капелюхах.
Геніально!
Це був акт абсурду. З одного боку, ну що тут такого, просто гном. А з іншого, це було висміювання системи, яка бореться з інакомисленням.
Гном став символом мирного, іронічного опору. І коли у 2001 році встановили перший пам'ятник гному на честь цього руху, ідея, так би мовити, пішла в маси.
Неймовірно. Тобто, коли сьогодні тисячі туристів бігають містом із мапами в пошуках гномів, вони самі того не усвідомлюючи, йдуть слідами історії протесту. Це ж повністю змінює сприйняття.
Абсолютно. Це перетворює гру на такий собі інтерактивний урок історії. І путівник, хоч і не заглиблюється в це, має рацію, називаючи це геніальним ходом. Гноми змушують звертати увагу на деталі, зазирати у дворики, піднімати голову. І таким чином місто саме показує себе з несподіваних ракурсів.
Добре, отже, центр – це енергія, гамір і, як ми з'ясували, прихована історія. Але що, як мандрівник шукає повної протилежності – тиші, спокою, можливо, навіть чогось духовного? Путівник, здається, має відповідь і на це.
Так, і ця відповідь знаходиться буквально за 10 хвилин ходи від гамірної площі Ринок. Це остров Тумський, кафедральний острів. У матеріалах його описують як найстарішу частину міста, його колиску. І тут ми бачимо свідомий контраст.
Угу.
Комерціалізований яскравий центр проти тихого, сповненого духовності історичного осередку.
Особливо в путівнику наголошують на вечірню атмосферу, коли ліхтарник вручну запалює газові ліхтарі. Це справді досі роблять? Звучить як щось із казки.
Це абсолютна правда, і це ключовий елемент досвіду. Але тут є нюанс, який у джерелах, можливо, трохи ідеалізовано. Вдень остров Тумський теж може бути переповнений туристичними групами. Тому головний інсайт тут не що дивитися, а коли.
Зрозуміло.
Щоб відчути ту саму магію, про яку йдеться, треба приходити туди або рано вранці, або вже в сутінках. Саме тоді цей контраст із центром стає максимальним, і ця подвійність жвавого сьогодення та тихого минулого, що існують пліч-опліч, і є однією з головних рис міста.
Так, це цікава думка. Історія, архітектура, контрасти. Але після кількох годин блукання бруківкою, мабуть, захочеться просто видихнути. Чи є у Вроцлаві місце, де можна просто посидіти на траві і нікуди не поспішати? Що про це каже путівник?
Безумовно. І це теж важливий елемент міського планування, який, простежується у джерелах. Місто не зациклюється лише на історичній спадщині. Для відпочинку пропонується Шитницький парк, величезна зелена територія. І в його серці – японський сад. Це цікавий вибір, адже це не просто парк, а ретельно створений простір для медитації та спокою.
Тобто це не просто піти в парк, а отримати певний досвід.
Саме так, це свідчить про глибоке розуміння потреб, і мешканця, і мандрівника. Містобудівний підхід тут полягає у балансі.
Щільна, насичена історією забудови центру врівноважується легкодоступними рекреаційними зонами. Вроцлав спроєктований не лише як туристична вітрина, а як комфортне для життя місто. А це відчувається навіть якщо приїжджаєш лише на 2 дні.
Отже, ми маємо історію, природу. А що з 20 та 21 століттями? Путівник виділяє залу століття. На фотографіях вона виглядає, ну, як гігантський бетонний купол. На перший погляд, не така витончена, як готична ратуша. Що робить її такою особливою?
А ось тут ми торкаємося інженерної величі, а не лише архітектурної краси. Коли залу століття збудувало у 1913 році, її залізобетонний купол був найбільшим у світі.
Ого!
Це був неймовірний інженерний прорив для свого часу. Символ того, як нові технології можуть створювати абсолютно нові, небачені раніше форми. Саме тому вона є об'єктом спадщини ЮНЕСКО. Це пам'ятка не стільки витонченості, скільки, власне, людської думки та сміливості.
Тобто її цінність в інноваційності. А поруч, як зазначається, розташований ультрасучасний мультимедійний фонтан. Це випадкове сусідство?
Гадаю, зовсім не випадкове. Це свідома заява. Розміщення одного з найбільших у Європі мультимедійних фонтанів поруч із пам'яткою модерністської інженерії початку ХХ століття – це діалог епох.
Так.
Вроцлав ніби каже, ми пишаємося своєю історією, чи то готикою, чи то модернізмом, але ми не музей, ми продовжуємо створювати нові сучасні точки тяжіння. Це показує місто як динамічну систему, що постійно розвивається.
І ось тут, здається, ми підійшли до найцікавішого. Путівник не просто перелічує всі ці місця, а складає з них три абсолютно різні історії. Це і є розгадка тієї головоломки, про яку ми говорили на початку. Давайте розберемо перший сценарій, класичний.
Так, цей маршрут можна назвати «Вроцлав 1.0». Він для тих, хто в місті вперше і хоче отримати повне, але структуроване уявлення. День перший – площа Ринок, полювання на гномів, вечірній остров Тумський. День другий – відпочинок у Щитницькому парку та Японському саду, а потім зала століття та фонтан. Це, ефективний спосіб побачити всі візитівки, не витрачаючи час на планування.
Звучить логічно і вичерпно. Але чи не є це тією самою пасткою для туриста побачити лише листівкові місця і пропустити справжнє життя міста? Є ризик, що це буде схоже на виконання завдань зі списку, чи не так?
Ризик є, і це головний компроміс цього маршруту – покриття проти занурення.
Він ідеальний для короткої поїздки, щоб скласти загальне враження, але він залишає за дужками сучасний пульс міста. І саме для тих, кого цікавить цей пульс, призначений другий варіант.
Атмосферно-мистецький. Назва вже інтригує. І тут список місць зовсім інший. Музей Рацлавицької панорами, якісь мурали в районі Надодже, незалежні кав'ярні. Що це за район Надодже? У путівнику про нього згадують лише в контексті стріт-арту.
Надодже – це ключ до розуміння іншого Вроцлава. Це колишній робітничий район, місцями з дещо похмурою репутацією, який зараз активно переживає процес ревіталізації та джентрифікації.
Ага.
Тому там такий неймовірний мікс. Старі трохи занедбані кам'яниці, двори-колодязі, а поруч арт-студії, концептуальні магазини, хіпстерські кафе і так, величезні вражаючі мурали на стінах будинків. Це Вроцлав без глянцю, живий та справжній.
Тобто цей маршрут пропонує зануритися в сучасне культурне життя. А що ще до нього входить? Острів Слодова, де збирається молодь, зоопарк з африкаріумом, оглядовий майданчик хмарочоса Sky Tower. Досить еклектичний набір.
Саме так. Бо він відображає інтереси не класичного туриста, а радше допитливого дослідника. Йдеться про пошук вражень, а не пам'яток. Замість готичних костелів – сучасний зоопарк світового рівня. Замість історичної панорами міста – вид на захід сонця з хмарочоса. Замість традиційної кухні в ресторані на ринку – крафтове пиво в місцевому барі. Цей маршрут про те, як місто живе і дихає сьогодні.
Добре, з цим зрозуміло. Є варіант для тих, хто хоче побачити все, і для тих, хто шукає атмосферу. Але що, як людина взагалі не любить поспішати? Якщо мета не побачити якомога більше, а просто сповільнитися. Для цього є третій сценарій.
Так, і це, можливо, найцікавіший підхід. Путівник називає його «спокійний плюс природа плюс фотомаршрут». Його філософія – це споглядання. Він надає перевагу атмосфері та світлу над кількістю відвіданих місць. Наприклад, він пропонує почати день з ранкового майже порожнього острова Тумського.
Тобто, знову ж таки, важливий не сам факт відвідування, а правильний час для цього.
Абсолютно. Далі жодних музеїв. Натомість довгі прогулянки вздовж річки Одри та її островами. Вечір присвячений не розвагам, а фотополюванню на мостах у золоту годину. Навіть головну площу, ринок, радять відвідати пізно ввечері, коли спадає денна метушня, щоб просто спокійно випити кави і поспостерігати за життям.
О, так.
Це вибір для інтровертного мандрівника або фотографа.
Мені подобається ця ідея. Це, по суті, дозвіл не бути типовим туристом, дозвіл просто сидіти годину на мосту, дивитися на воду і не відчувати, що ти щось пропускаєш, бо не біжиш до наступного об'єкта зі списку.
Саме так. Для багатьох це найцінніша частина подорожі.
Цей маршрут про те, щоб не взяти місто, а дозволити місту відкритися тобі у власному неспішному темпі. І рішення відвідати головні точки в непіковий час – це ключовий маркер цього підходу.
Отже, що ми маємо в підсумку? Вроцлав, судячи з цього путівника, це справжній конструктор. Це не місто з одним обличчям, а набір можливостей. Залежно від того, що обере мандрівник, він може отримати досвід історичного квесту, занурення в сучасну культуру або тихої медитативної прогулянки.
Ключова ідея, яку можна винести з цього аналізу, це цінність кураторського підходу до подорожі. Замість того, щоб давати один універсальний список must-see, нам пропонують три різні філософії, три сценарії дослідження одного і того ж простору. Це заохочує замислитися не лише над тим, куди поїхати, а й над тим, як саме хочеться провести цей час, які емоції отримати.
Тобто путівник не просто інформує, а й, по суті, навчає більш усвідомленого підходу до мандрівок.
Саме так. І наостанок думка для роздумів. Ми сьогодні багато говорили про гномів і про те, як ця гра з глибоким історичним підтекстом змінює досвід дослідження міста. Це наштовхує на цікаве питання. А що, якби кожне місто мало своїх гномів? Унікальний, притаманний лише йому ігровий елемент, який би спонукав звертати з протоптаних туристичних стежок? Які б приховані історії та несподівані місця ми могли б відкрити, якби нам пропонували не просто мапу, а захопливу гру?